Де він?
Ти, давай,
Шановні депутати, я ставлю на переголосування дане питання. Будь ласка, давайте переголосуємо.
Проти.
Дякую.
Де Лена? Де я?
12 за, рішення прийнято. Шановні депутати, прошу, я хочу подякувати всім. На сьогоднішній день ми вчора прожили третій рік війни. Складно, в єдності наша сила, не буду затягувати час. Прошу підтримати даний проект рішення. Зауваження, пропозиції, доповнення до проекту рішення. Ставлю на голосування дане питання. 13 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на укладання договору оренди автомобіля. Мова йде про те, що не встановили той трекер, ми проговорили до, це тільки в УКБ один автомобіль.
Даний проект був розглянутий.
Роман Миколаївич, пару слов.
Да.
Тільки так, ви тепер не виносите не ваше,
Не виносимо.
Не наше.
Та, забули про мене.
одно, і забули про це, хорошо?
Дякую. Так.
Трошки підзабули.
Ні, забули повністю.
Це голосування.
За машину жили і Роману Миколаївичу.
Давай, Яна, спіши.
12 за, рішення прийнято. Всім дякую. Друге пленарне оголошую закритим. Далі ми повідомимо. Шановні депутати, у кого є час, зараз ми попросили Ігоря Володимировича.
Присядьте, щас